Термінова інформація. Я не зможу викладати відео з двадцятого по двадцять восьме жовтня, тож терміново заходьте у мій телеграм-канал, там буде трохи більше інформації. Ну і ми починаємо. Всім хей, мене звуть Соломка, і я рада тебе бачити на моєму каналі. Що ж, перш ніж ми почнемо це відео, хотіла б вас запитати, як будете святкувати Хеллоуін, бо вже він не за горами. Що ж, тому давайте ще одне запитання на початку відео. Чи купувати мені цього вампір-дракон? Ну, якщо буде п'ятнадцять лайків, я зрозумію, що ви цього хочете. Ну, і ще хотіла вам сказати вже нарешті, про що це буде відео. Ну, а відео в нас буде про трейди на одного дуже крутого пета, якого мені змогла добитися одна дуже крута дівчинка. Якщо вона розуміє, про що я, передаю тобі привітик. <laughs> Ну, якщо вона ще не зрозуміла, то це такий флерет полуничний бет, і я думаю, що треба на нього зняти трейдиків, я тобі ще раз дуже вдячна за нього. Ну що ж, ось такий от він красивий, і на ньому можна, ой, впасти в воду! Ну, добре, не впасти, його можна потрейдити. Ну, якщо чесно, мене просто фантазії не вистачило на якусь крутішу ідею. Але, надіюсь, вам сподобається це відео, тож почали вже до трейдиків. Ну, на цьому сервері мені нічого нормально не давали, тому перезаходимо, так знаєте. Що ж, ну давайте до першого трейду. Ось він якраз тут мені дають флерет такого пташа, птаха, блін, е, кобру якусь, неон, бета. Ну, це, звісно, непогано тут. Е, але, ну, ви самі розумієте, що цей трейд, ну, не подобається. Хоч багато рандомок, в принципі, я їх люблю, але ні, вибачте, не, не сьогодні. Ну, тут взагалі без коментарів, тут п'ять легендарок на цінник, і я гадаю, що вони не дотягують до нашого бетика зовсім, тож рекомендую його відмінити, цей трейд. Ну, він, звичайно, згоден, але я, знаєте, ні, не згодна. Тож давайте очікувати трохи кращих трейдів на цього бетика. Так, ну і чого нам ніхто їх не кидає, не зрозуміла. Так, ну і тут мені дають ось такий от офер. До речі, сервер мені попався непоганий, як ви бачите, але сам трейд мені не дуже сподобався через те, що, ну, тут дали буквально якихось райд-петів, райд-зілля і потяг. Ну, мені здається, це не дуже дотягує до нашого флерайд бета, точніше, взагалі не дотягує. І тому, я думаю, можливо, буде навіть нормальним, якщо я відміню цей трейд. Тому от якось так. Що ж, ну а це мій останній трейд на сьогодні. Тут якусь муфор собаку дають, але я гадаю, що вона теж зовсім не дотягує до нашого флерет полуничного бета.
Ну і звісно, як без трейдів, що я не змогла зазняти. Ну це вже як традиція. Моя камера, дякую тобі. Окей, ну і ось якраз ці трейди, але ці трейди ще більш-менш, тобто мені давали ще, тобто, кілька рандомочок і погоджувались. Ну, тобто, як на мене, це вже зовсім жах. Ну добре, годі мені вернякати вже тут. Давайте вже закінчувати це відео, я для вас дуже старалася. Ну, я хотіла сказати, якщо ти ще не підписаний на мій канал, то обов'язково підписуйся. У мене тут багато цікавого про Roblox і про Adopt Me. Ну, а ті, хто підписалися, це для вас. Що ж, друзі, ну а на сьогодні в мене все. Я всіх люблю і всім до зустрічі. Пока-пока!